Сьогодні, щоб покататися на різних атракціонах у парку Шевченка у Дніпрі, потрібно йти на острівну частину парку. Раніше такі розваги були доступні і на материковій території. Журналісти нашого міста вирішили згадати, як виглядали каруселі у парку Шевченка понад п'ятдесят років тому. Одним з популярних атракціонів була карусель, розташована біля оглядового майданчика. За спогадами очевидців, щоб покататися на ній, потрібно було вистояти годинну чергу, проте вид на місто під час катання був вартий цього очікування. Іншим відомим атракціоном були гойдалки-човники, які вважалися небезпечними і тому були доступні переважно для дорослих. Подібні гойдалки існували в різних парках Дніпра того часу. І ще одним популярним був атракціон «Ракета», на якому діти могли себе відчути космонавтами. Для малечі також були традиційні гойдалки, а для тих, кому не подобалися гірки або ракета, пропонували катання на візку, запряженому поні. А ось так виглядали атракціони на Монастирському острові. Подейкували, що це оглядове колесо було привезено до парку Шевченка з парку Придніпровська.